Слава Україні! Героям слава! У нас вже осіння погода, досить пасмурно, волого, прохолодно. Час від часу проходять дощики, то в більшій мірі, то в меншій. І заїхав подивитися по полях. І зараз знаходжуся на своєму експериментальному полі. У мене тут, як бачимо, вегетує горох. До речі, відносно недавно, десь там днів сім-десять, здається, назад, ну точно не скажу, був приморозок, заморозок. Е, то цікаво подивитися, які культури як на це відреагували. Що бачимо по гороху? Гороху абсолютно без різниці, тобто він виглядає офігенно, е, взагалі мороз в такій е, кількості йому нічого не зробив. Натомість бачимо по бур'янцях, е, деякі він торкнувся і трошечки вони пожовтіли. До речі, по гороху дивлюся, посіяно тридцять восьмим міжряддям. Зараз тут де кращі рядочки зійшли, наприклад, ось. То мені здається, що в основному посіві, можливо, навіть вони б і заплелися між собою. Ну, але це не точно, це лише мої е, такі надії. Ну, в принципі, це нічого страшного, адже сівалочку ми здвинули на двадцять четверте міжряддя, то я тепер розумію, що двадцять чотири сантиметри для гороха буде, в принципі, нормально. От такий горох, зараз одну вирву. Отут, наприклад, ось коренева система. Ось дуже гарно видно, в принципі, як мені, я гадаю, так і вам. Ось вони, ці бульбочки, вони відрізняються від соєвих. До речі, якщо чесно, я їх бачу вперше, раніше якось ніколи не виривав, не спостерігав. А от зараз настав час, і я слідкую, що от на корінцях гороху утворилися е, бульбочки, які, ну, на зовнішній вигляд е, повинні працювати. Тому уже, уже я радий, що горох посіяний. Ось він уже квітує, така квіточка гарна. Звичайно, що врожай, мабуть, ніхто тут збирати не буде, але дуже цікаво для мене поспостерігати, як буде вести себе наступна культура по отакому проміжному попереднику. Адже, нагадаю, в мене тут була озима пшениця, також експериментальна, я її змолотив, де більше соломки, де менше соломки, косить прийшлося низько, адже маси не було. Ну, а все ж таки видно, що вона була присутня. І от невеличка діляночка засіяна горохом. Як бачимо, амброзія витримала легке навантаження гліфосату з трибенурометилом, не зупинив він цей суміш препаратів, тому для таких бур'янців треба дещо щось ефективніше.
І як бачимо, горох тут присаджений навіть такими не дуже розвинутими бур'янцями амброзії. Ну, а там, де амброзії немає, ось пройдуся дещо далі. Е, горох виглядає класно. Ось знову квіточка, тут уже біленька. Класно виглядає. І от тут видно вже, як міжряддя ось-ось має зімкнутися. Ось тут добре видно. Уже ось починає сплітатися. Так, і е, тепер пройдуся далі. Далі в мене починається діляночка покривна культура. Змішані. Е, зараз подивимося, бо я вже забув, скільки штук е, компонентів. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо сою, яка, до речі, трошечки підмерзла. Але мені здається, що вона, ну, в принципі, в нормальних умовах відновила вегетацію, хоча хто зна. Може, ще мало часу пройшло. Ми бачимо також бактерії. Ось вони, ці бульбочки. В принципі, я гадаю, також це позитивний момент. Потім бачимо ріпак. Ось він так не поспішає розвиватися, але, як бачимо, його ніхто не з'їв. Адже я чув, на основних посівах є проблемка з шкідниками. Тут, в принципі, ріпака не було, то й проблемки якби немає. Ми бачимо кукурузка, яка достатньо приморожена і вже, мені здається, їй у більшій мірі вже все. Соняшничок, який розвивається найкраще, він морозу не злякався, в ньому, в принципі, все добре. І, в принципі, мабуть, це і всі компоненти, там ще де-не-де горох трапляється. Ось отак краще виглядає ріпачок, вже гарна розетка. Також був би, мені здається, непоганий би посів, але ріпаком я поки що не займаюся, ніколи його не вирощував і не знаю, чи, чи й буду. Культура досить складненька. Так, в принципі, не широкий набір покривної, що було, те і посіяв. Ось якийсь соняшничок прикольний получився. Тому бачимо, що морозець ось приморозив і амброзію, трошки сою, дуже кукурудзу, соняшник, ріпак, якраз, в принципі, все добре. Також амброзія присутня, виглядає не дуже е, вражаюче, ну, знатиму на майбутнє. А це буде наступна культура соя генно-модифікована, тому прийдеться розраховувати на, на неоднократну обробку гліфосатом. Тому, тому е, буду до цього готовий. Також ваточник сирійський, гарний зелений, також треба з ним боротися. Бачимо, що кукурузка померзла, соняшничок нормально.
Дуже цікавий для мене, можливо, ще комусь зацікавить експеримент проміжної культури. Тобто, як, як за такий короткий період вегетації, чи вплине на наступну культуру, чи не вплине. Для мене це дуже цікаво. В принципі, зроблю позначки на полі і от хоча б візуально поглянуть на наступній культурі, чи будуть ці лінії помітні по проміжному попереднику. І зараз хочу пройтися по діляночці, показати, що е, також у мене присутня площа, де залишена просто стерня, і там ніяких дій більше не відбувалося, ну, окрім легкої дози гліфосату з порошочком. Зараз вже трошки пройти. До речі, покривна культура також, вон яка, який автомобіль сміття вивозить. До речі, покривна культура також посіяна з дещо більшою нормою висіву, а на кінець дещо зменшили. Ну, в принципі, також для порівняння. Бо я ще точно не знаю, теж цікавлюся інформацією, наскільки повинні бути загущені покривні культури. В принципі, це все вирішується з зоною, наскільки вона е, насичена опадами. Ну, в принципі, у нас по-різному. Буває взагалі посуха, ну, а буває, наприклад, як цей сезон, із середини сезону опадів було достатньо, містами навіть занадто. Ось тут ріпачка вже більше проглядається. Ну і, в принципі, він ціленький, його ніхто не з'їв. І кукурузка тут також. Ось, до речі, да, з тієї сторони кукурузка підмерзла більш інтенсивно, з цієї сторони помірно. Тобто, мені здається, вона продовжить свою вегетацію. Так, тепер рухаємося далі. Ще декілька метрів. Соняшник розвивається, як бачимо, досить таки інтенсивно, можливо, навіть занадто. Ну, в принципі, деякі е, науковці говорять стосовно покривної, що хай воно утворює насіння, нічого страшного не буде. Ну, це питання також треба більш детально вивчати. Ну, ось лінія, видно її добре. Зліва покривна культура з меншою нормою висіву, справа залишена стерня і невеличке гербіцидне навантаження. Ну, як бачимо, де-не-де зійшла падалиця. Е, перед пшеницею був соняшник, тому де-не-де сходи отримані соняшника. Але, в принципі, вони не наскільки інтенсивні, тому вони, в принципі, ніякої погоди не створять.
По забур'яненості бачимо, також страшного нічого немає. Де-не-де очаги амброзії, ну і де-не-де ваточник сирійський. До речі, щось він розкиданий по, по, по цій ділянці, по цьому полю досить, досить інтенсивно. І тут є, і тут є. Треба буде попрацювати в ручному режимі і інтенсивно поборотися з цим бур'янцем. Так, поки що, як бачимо, падалиці пшениці е, дуже непомітно. До речі, так. Адже опадів достатньо. Опадів достатньо. Е, волога, тепла погода була, я ж говорю, десь та й зразу після збору врожаю, там зарядили дощі, то, в принципі, справді попадали ці пшениці, ну, все досить, досить класно. Тобто втрати при збиранні, ну, я так розумію, були мінімальні. Якщо немає ковра зеленого, а взагалі, да, якось раніше не звертав увагу на це. Непогано був налаштований комбайн. Ось такий експеримент. Знову ця ділянка експериментальна, тобто е, дія проміжного попередника на основну культуру соя. Е, ну а далі, далі буде видно, чи ще якийсь експеримент по сої я буду робити, чи не буду. Все залежить не тільки від бажання, але й від фінансів, ну і загалом від ситуації в країні. Ще в нас продовжується війна, хочеться якнайшвидше, щоб вона закінчилася, і трошечки вже ніби відчувається, що ось-ось ніби і щось вже відоме про так звану перемогу. Ну, але дуже важко щось прям надіятися, що ось-ось, бо все може змінитися кардинально. Ну, все одно настрій краще, став кращим, тому, гадаю, все буде добре. Наші хлопці, вони відрізняються від будь-яких інших, і перемога обов'язково буде за нами. Так, все, по цьому полю закінчую, рухаюсь далі. До зустрічі.